Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Слово слава.
Добрий день, мене звати Марія, це моя донечка Русланка. Ми вам прочитаємо прогноз погоди у нашому гарному місті. У Тернополі п'ятого вересня небо буде ясним увесь день.
Хай повинен день.
Лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів.
Вашими а овцями.
Температура повітря вдень тридцять градусів тепла, вночі плюс сімнадцять градусів.
А
На Тернопільщині п'ятого вересня хмар на небі не буде.
а
День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень тридцять один градус тепла, а вночі шістнадцять градусів тепла. Всім бажаємо гарного дня.
Одинички,
Добре, я вам її лишаю. Добре. Вона пограється.
сава.
Все. Ні, ні, все, ходи, ходи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.